Так, друзі, всі ми знаємо, є у нас B M W дрочери, є в нас Audi дрочери, є там Volvo дрочери, а є в нас Шкода дрочери. Подивіться, Шкода в нас максимальна V R S в новому кузові, в седані. Подивіться, ну виглядає просто шикарно. Чорного кольору, дістроніки є, бампера, бачимо R S, оригінальні класні диски, гума в нас ізолента, як її називають, диски нові, оптика, дивіться, максимальна. Коштує цей автомобіль двадцять вісім тисяч шістсот, двохлітровий дизель, сто сімдесят три тисячі пробіг, двадцять перший рік, максимальна комплектація сто сорок сім кіловат, двісті е, кінських сил. Безключовий доступ є, тонування, антихром, Shadow Line. Бачимо, ззаду в нас ліп-спойлер, дві труби, V R S, наліпки всі Шкода також у нас чорні. Подивіться, як гарно все це виглядає. І подивимось салон. Також безключовий доступ, бачимо червона стрічка, підтримка колін, старт-стоп, підсвітка. Ну, виглядає реально круто. Блін, ну подобається, подобається мені цей автомобіль, але, друзі, ви зараз кажете, що це дорого, але я вам скажу, що це не дорого для такої комплектації, для такого кузова цього автомобіля, тому що вони на сьогоднішній день зустрічаються вже і по тридцять, і по тридцять одну тисячу доларів. Самі розумієте, скільки коштує новий такий автомобіль в такій комплектації.